Взяла в роботу нову маску коричневу. Сьогодні з ночі, з п'ятої <laughs> ранку у нас тривога в Україні, в Києві, всі знають, сьогодні прям гучно. Тому що робити, якщо, ну, тестить буду. Бо новий для мене продукт — це маска прямі пігменти. Ось така вона насичена. От буду зараз дивлюся, як вона на білому. І зараз подивимося на рівному волосі, як вона себе буде поводити. Якщо ви вдома, вдома, наприклад, використовуєте для тонування волосся такі кольорові насичені маски, рекомендую вам одягнути рукавички. Ну, не для того, щоб там якось це шкодить шкірі, да? Не шкі, не шкодить, тому що це маска, вона навпаки зволожує. Але якщо у вас френч, то ваш френч стане трошки кольоровим, кутікулка може підфарбувати. Звичайно, що це можна виправити, помити, помити декілька разів раз сто. <laughs> І воно змиється. Ну ось, беру те з пасма, це висвітлене натуральне волосся. У мене була якось помічниця, дівчинка практику проходила з коледжу. Кажу, закапсулюй мені волосся. При тому, що вона бачила, як я капсулюю, от вона мені накапсулювала отакі <laughs> піптики тоненькі. А краще, щоб були отакі коротші і товстіші, але вже як є. От таке висвітлене волосся пудрою. Зараз будемо дивитися. Е, зараз намочу, водичка в мене тут. Зараз будемо дивитися, е, якщо в чистому вигляді нанести е, насиченість, да? І що у нас там, який він, да? Наскільки він там теплий, бо я бачу, що це все-таки теплий колір очікує, але хочеться подивитися, наскільки він. Чим мені подобаються такі коричневі теплі, тим, що їх можна розбавляти в масці і робити гарні такі біжеві відтінки. Такі. Вони часто нагадують, як ото, знаєте, кава з молоком, там називають, або колір какао. От саме такі маски, коли їх розбавляєш в великій кількості, ну, мається на увазі трошки маски, там грамулечку і, е, скажімо так, багато кондиціонеру чи прозорої маски. І ось у мене є іще закапсульоване таке, бачите, потовстіше волосся. А, зараз я його вріжу.
Так, щоб воно було. Такі в мене є спеціальні ножиці. О, теж воно висвітлене, але дивіться, воно трошки, трошки інше. Як, трошки інший фон, да? Бачите? Трошки інший фон відрізняється. Зараз покажу, щоб на відео було все-таки видно. Як на людях, да? Тобто один і той же колір, буває один і той же процес, а різні, різні ефекти. І так наношу. Це таке безпечне тонування. Мене часто люблять клієнти підтримувати вдома колір, блонду чи техніки. Я їм замішую якусь маску ексклюзивну по відтінку, і вони безпечно тонуються. Точно знають, що не буде якоїсь біди, і точно змиється гарно, тому що як колори знаю, як це замішати. І дивіться, в мене є пасмо натуральне, ось, і ще на натуральному подивимося. Для чого це? Дивіться, багато в кого є діти, і вони хочуть експериментувати. Не всі хочуть кольорові відтінки, є хто хоче більш темний відтінок, да, пофарбуватися. І я б сказала, що кольорові маски – це таке безпечне тонування. І для дітей, навіть для дорослих, які не впевнені, що вони хочуть фарбуватися, да, але спробувати якийсь колір, то теж, теж дуже класно. Так, дивіться, і ось у мене розкажу про цю пасму історію. Дивіться, це була вже косметична база, зрізана. До речі, можу сказати про, де я беру волосся. Зараз дивіться, я не маньячу по-тихому, да? Тобто не зрізаю там і ховаю те волосся, зазвичай ми викидаємо, але клієнти, яким відрізаються досить великі хвости, вони питають, чи треба волосся на щось. Я кажу, що треба на тести для того, щоб не експериментувати на клієнтах. І ті, хто дають згоду, тобто лишають волосся для експериментів от таких корисних, от це волосся я використовую. Все інше я викидаю, повірте. В мене достатньо різного волосся, да? Те, яке клієнти віддали добровільно, зі своєї навіть ініціативи, тому не переживайте. Ну що, ось я потонувала от таку пасму чистим цим коричневим. Дивіться, який гарний Вийшов колір. Зараз спробую вам показати. Бачите, як затемнився. Досить насичений колір. Далі я потонувала, вже змила. От така у мене було пасмо, я його <laughs> отрізала, блін. Коли ті, хто приходять, дівчата, на практику, ти просиш закапсулювати на тест пасмо, то виходить щось таке. Ось, дивіться. Це просто з одного пучка, бачите? Такий досить приємний, тепло-коричневий. І дивіться, ще я тонувала от таке пасмо. Тут у мене коричневий колір, да? А тут був половинка освітлений. Да? І дивіться, на освітленому, ось навпіл, бачите? Затемнився. Є така насиченість. І зараз разом з вами ще е, подивимося, ну, потонуємо, коли, якщо розбавити, да? Бо то понятно, що воно затемнилось. Візьмемо прозорого, так, замішаємо, зробимо таку гарненьку масочку на вологе волосся, знаєте, як ото, як на людині все. Якщо б ми робили відтіночок. Добре нанесли. Оп. Поки візьму фен, якраз пару хвилин вона полежить. Щоб, як то кажуть, зразу і посушити, і показати. Ось розбавила. Бачите, вже почав відтіночок з'являтись, навіть видно це вже в вологому стані. От бачите, я вам для порівняння. Це я до чого? Ну, от, часто питають, як вдома доглядати блонд чи якусь там техніку, щоб завжди був колір.
Можна доглядати саме такими засобами, да, тонуючими масками або кондиціонерами. Вони можуть бути насичені, як от моя маска. Ось ця, я її спеціально, вона в мене нова, тому я її взяла потестувати, подивитися, наскільки він теплий, цей шоколад. Ось. Чим класно це? Тим, що, ну, по-перше, догляд за волоссям дуже м'якеньке, ну, от пасмочку, можу сказати, таке приємне. Це перше. По-друге, безпечний колір. І просушуємо, щоб подивитися, який там колір. Да, наскільки вона набрала кольору. Так. Ну ось по довжині. Ну, такий теплий біж. Дивіться. На перший погляд може бути не дуже помітно. Дивіться. Ось до, ось після, бачите? Можна розбавляти. Якщо, наприклад, ваше волосся менш жовте, ну, більш біле, да, то, звичайно, що він буде е, більш прозорим. І якщо воно пористе, то, то він не буде таким теплим, він буде більш прохолодним. Бо золотисті відтінки на пористому волосі е, провалюються в більш прохолодний біжевий. Хто не знав, тепер буде знати. І ось я тонувала натуральне пасмо. Е, для чого? Щоб показати, що, дивіться, на натуральному пасму теж е, буде відтінок. Для кого підходить цей варіант? Да? Для тих, хто з натуральним волоссям, для дітей, для дорослих в тому числі, якщо хочеться змінити відтінок і подивитись на себе, да, як то буде там в темнішому коричневому або, ну, в якомусь іншому відтінку, то, ну, такого плану засоби, вони безпечні, тому що вони змиваються без залишків, якщо це професійні, ну, коричневі відтінки точно змиються без залишку, і вони не змінюють структуру волосся. Що це значить? Немає хімічної реакції, тобто все змиється до вашого відтінку волосся натурального. В цілому, дивіться, досить гарний відтінок. Отак я протестувала свою маску.
Я задоволена, який я зробила підсумок, да, що це теплий колір шоколад. І е, мені це якраз і потрібно було, тому що з холодним нема проблем. А от теплий гарний відтінок знайти, то є проблема. Бачите, можна розбавляти його і насичувати. Зразу скажу, що прямі пігменти не змиваються швидко, бо більшість думає, що змиваються швидко. Ні. Дивіться, як гарно ліг на освітлене. Ось половинка і половинка. І дивіться, і гарно підтонував пофарбоване волосся. Тобто, що маю на увазі? Можна коріння пофарбувати фарбою, а довжину потонувати маскою. От такі варіанти, для чого нам потрібні такого формату е, маски. Якщо для вас було корисне відео, ставте лайк, сердечко, якщо вам не жалко. Якщо жаль, не ставте. Всім гарного дня!